Привіт, сталкери! Поки ми всі чекаємо на весну дві тисячі двадцять шостого, G S C Game World готують одне з найважливіших оновлень для Stalker два. Це міст, який з'єднає поточну версію гри з майбутнім переходом на новий рушій та першим великим сюжетним доповненням. Патч один дев'ять – це не просто чергова порція правок. Сьогодні розберемося, чому березень або квітень стануть вирішальними місяцями для всіх, хто живе зоною. Робота над помилками A-Life два нуль. Головна претензія до гри з моменту релізу – це робота системи A-Life два нуль. Багато хто скаржився на порожню зону або, навпаки, на раптову появу ворогів прямо за спиною. У версії один дев'ять розробники фокусуються на логіці поведінки. N P C тепер краще використовують укриття, а мутанти отримали нові патерни полювання. Більше ніяких телепортацій, тільки чесна симуляція життя, про яку нам обіцяли ще в перших трейлерах. Геймплейні зміни та імерсивність. Другий важливий момент – імерсивність. У патчі один дев'ять ми нарешті, можливо, побачимо окремий слот для бінокля. Здавалося б, дрібниця, але для тих, хто грає на високій складності, це життєво необхідний інструмент. Також розробники змінюють таймінги. Доба в зоні стане довшою. Це дозволить краще відчути атмосферу нічних рейдів, які стануть ще небезпечнішими через оновлену систему освітлення. Технічна основа Unreal Engine п'ять п'ять чотири. Тепер про технічну частину. Важливо розуміти, патч один дев'ять – це підготовка до переходу на Unreal Engine п'ять п'ять чотири, який відбудеться трохи пізніше. У цій ітерації ми отримаємо оптимізацію пам'яті та виправлення критичних вильотів. G S C готують гру до впровадження нових технологій Lumen, які повинні зробити картинку максимально фотореалістичною без надмірної шкоди для вашого F P S. Секрети в файлах, Лиманськ і нові вороги. Найцікавіше приховано під капотом. Датамайнери давно вже знайшли в файлах згадки про Лиманськ. Це прямо підтверджує, що сюжетне D L C «Таємниця Лиманська» вже на фінальній стадії розробки. Також чекайте можливого повернення класичних цивільних зомбі і нового мутанта – Кадавра. Зона стає все більш тісною і небезпечною. Патч один дев'ять виходить вже на початку березня або квітня. Чи стане він тим самим ідеальним досвідом, на який ми чекали? Час покаже. А поки що напишіть у коментарях, ви вже пройшли основний сюжет або чекаєте всіх виправлень, щоб зануритися в зону вперше. Підписуйтесь, щоб не пропустити повний розбір патчу в день релізу. Вдалого полювання, сталкер!